Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні сирні кекси. Ось подивіться, які вони гарненькі. В два яйця додаємо дрібку солі, ванільку і сто п'ятдесят грамів цукру. Все гарненько взбиваємо до піни. Додаємо двісті грамів кисломолочного сиру і сто грамів олії. Перемішуємо. В двісті грамів борошна додаємо одну чайну ложку розпушувача і перемішуємо. До тіста можна додати цукати або родзинки. В формочки викладаю по одній столовій ложці тіста. Виходить одинадцять кексиків. Випікати будемо тридцять хвилинок сто вісімдесят градусів. Готові кекси присипаємо цукровою пудрою. Всім смачного!